Привіт, це запис відео «Що там в єкам?», і я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную керуючому партнеру компанії Nexus, практикуючому юристу Стефанію Мартиненко. Стефанію, привіт!
Так, вітаю тебе.
Запитання мега потрібне власникам інтернет-магазинів щодо Сполучених Штатів Америки, щодо продажу на ринку. Наступне. Як має бути зареєстрований інтернет-магазин юридично, щоб продавати в США, в тому числі на Amazon?
Угу. Давайте спочатку формально юридично розглянемо питання, і якщо на нього відповідати лише формально, достатньо звичайної реєстрації українського товариства або навіть фізичної особи-підприємця. Але на практиці, говорячи саме про ринок США, більшість, а може навіть і майже всі продавці реєструють під цю задачу американську компанію в, зазвичай це там Делавер або Вайомінг. Два найпопулярніші штати для ведення електронної комерції. Це дає змогу працювати з американською валютою долар напряму, відкриваючи рахунки в місцевих банках або платіжних системах. По-друге, це спрощує комунікацію з партнерами та клієнтами, підвищує довіру клієнтів. По-третє, це відкриває доступ до більшої кількості платіжних методів для американців. Найпопулярніше, наприклад, рішення Stripe прекрасно підключається, в принципі, бо компанія родом із США, вона підключає американські компанії як свої власні місцеві, дуже просто, дуже швидко і одразу відкриває практично всі регіони і штати для прийому оплати. Що важливо, Stripe приймає майже всі карти, тобто відсоток відмов по платежам, по неприйняттю карти, він дуже маленький. Комісії Stripe достатньо конкурентні, там зараз, наскільки я пам'ятаю, 2,5%. Відповідно, це одне з найкращих рішень, і ним хочуть і користуються більшість продавців, які виходять на ринок США. Щодо додаткової реєстрації, в Америці є аналог нашого НДСу, який називається Sales Tax, його також потрібно сплачувати. У них достатньо складна система обов'язку по реєстрації, бо кожен штат має власні обов'язки по реєстрації і звітуванню по Sales Tax. Це звучить достатньо складно, але на практиці бухгалтери вже навчилися з цим працювати, і там для вас, як для власника магазину, це не буде складати високої або великої проблеми. Логіка в тому, що здавати ці всі звіти з іноземної компанії достатньо складно, знову ж таки, і набагато простіше, і навіть дешевше робити це саме з американською компанією. Українці часто організовують американську компанію окремо, саме присвоюючи їй функцію компанії, що продає, тобто бере на себе виключно продажі на початку. Далі вже там можна відкривати офіс, але на початку вона просто продає, отримує кошти, оплачує замовлення українським ФОП або українським ТОВ, або якщо у вас підрядники, наприклад, з Китаю, то напряму китайцям і так далі.
На американській компанії не генерується суттєвий прибуток. При цьому слід зазначити, що американські компанії, найчастіше це форма LLC, вони можуть за власним бажанням обирати систему оподаткування або як повністю податково прозору, або таку ж корпоративну, до якої ми звикли в Україні з нашим товариством. Тобто на практиці, якщо ви обрали податково прозору систему, кожен із власників такої компанії, він є партнером і сплачує податок на прибуток за місцем свого проживання. Якщо ж проживаєте в Україні, то це буде 18% плюс 1,5 воєнний збір з прибутку, який ви отримуєте в результаті діяльності такої компанії. Якщо ж ця компанія обрала систему оподаткування корпоративну, то ви сплачуєте податки в Америці, а в Україні вже коли будете розподіляти, або взагалі, якщо будете розподіляти дивіденди, тоді вже буде податок в Україні 9% плюс 1,5 воєнний збір. Говорячи про те, що потрібно саме під Америку і під Amazon, я б сказав, що обов'язково потрібна американська компанія. Роблячи наголос саме на співпраці з Amazon і тим, чим ми спеціалізуємось, ми у 100% випадків реєструємо американську компанію, бо Amazon робить виплати в системі ACH, це внутрішньоамериканська банківська система. Тобто, як в Європі є SEPA, то в Америці є ACH. І Amazon виплачує виключно в цій системі на прямі реквізити вашої компанії. Отримати такі реквізити для української компанії дуже складно. Тому, говорячи про вихід, там стартапу чи просто відкриття нового ринку, набагато простіше і швидше зареєструвати звичайну компанію у низькоподатковому штаті, найпопулярніший Вайомінг, який обирають близько 70% e-commerce продавців, і на неї відкрити рахунок чи у платіжній системі, чи у Банку Америки, і одразу підключитися до Амазону, що також спрощує верифікацію саме на платформі Amazon.
Ідеально, дякую за таку круту, чітку відповідь. А от підскажи, будь ласка, у мене така ще уточнюючий момент. Я знаю, що є досить багато компаній, які діють як колектори. Якщо український наш виробник ще не має реєстрації в Сполучених Штатах, вони пропонують допомогти вийти на Amazon з продажами через них. Фактично вони будуть отримувати ці виплати за товари, продані на Амазоні, і далі перераховувати в Україну вже виробнику, власнику цих товарів, оплату за них, пропускаючи через себе. В якому випадку або до якої межі це ще є вигідно для виробника така торгівля на Амазоні за допомогою посередників? Чи краще одразу розглядати відкриття власної компанії і напряму представлення на Амазоні вже зі своєю компанією? Що ти тут можеш порадити?
Ми юридична компанія, наше ставлення до таких рішень різко негативне зі зрозумілих причин. Коли компанія робить такі продажі від свого імені, Фактично вона є і власником вашого товару, а головне, вона є власником інтелектуальної власності, яку ви продаєте. Формально у цієї компанії навіть є право, коли ви вийдете зі своєю компанією чи будете починати продажі, вона може заявити, що вона перша почала продавати цей товар від свого імені і заборонити вам здійснювати таку діяльність або потім вимагати будь-що. Ризиків дуже багато, від банального неповернення коштів або там невиплати, у компанії може змінитись будь-що. Наприклад, рахунки будуть заблоковані або заморожені, щонайменше. І тут незрозуміло, як поведе себе компанія, чи дає вона вам гарантії по цим виплатам і так далі. Можливо, в якихось невеличких масштабах, якщо продукція випускається не під вашим брендом, а це може бути таким простим проміжним рішенням спробувати подивитися, окей. Якщо ж ви продаєте товар під власною торговою маркою, я б обов'язково продавав його виключно через свою компанію або, щонайменше через своїх гарних знайомих, але ніколи б не передавав це на аутсорс. Продажі через подібних провайдерів, вони означають, що при реєстрації, особливо на Amazon, ця компанія вказує себе як власником вашої торгової марки, як такою, що має право її продавати і так далі. Потім всі ці перекази, вони зрозуміло, що вони мають такий сірий характер, вони не пов'язані з вами як виробником і так далі. Ризиків з юридичної точки зору багато, до якоїсь певної межі, як я кажу, там це невеличке, якщо це там продажі зараз на 1000, на 2000 доларів, то це може бути рішенням. Якщо ви серйозно вибрали американський ринок для продажу ваших товарів, у вас є серйозний бюджет на маркетинг, ви хочете побудувати ім'я для своєї компанії. Американські компанії достатньо, давайте називаємо їх недорогі, це зазвичай там близько 1000 доларів або менше. Відповідно, скоротити ризики до нуля всього лише за 1000 доларів, нам здається, це абсолютно логічним рішенням.
Дякую, це дуже важливо. І тепер я розумію, що якщо я виробник, так, я прагну розвиватися в своєму сегменті також і на американському ринку, то дійсно великий ризик криється в тому, щоб я спочатку дала, показала свої товари компанії, які, можливо, не дуже знають чи не дуже довіряю. А зареєструватись напряму як українська компанія з реєстрацією в Україні на Amazon, певно, Amazon мені просто не дозволить технічно форму реєстрації, так?
Ні,
Чи я можу?
технічно можливо, але рішення зараз це виключно платіжна система Payoneer, яка відкриває саме ці банківські рахунки в системі ACH. Вони заробляють саме на тому, що є таким ланцюжком між нашими продавцями і американським банком. Вони не є класичним банком у такому нашому розумінні.
Але дають можливість отримати ось ці реквізити для роботи з Amazon. Але тут є також достатньо серйозний ринок, оскільки на сьогодні це, фактично його можна назвати єдиним рішенням. І якщо щось станеться з Payoneer, якщо він заморозить рахунок, якщо йому щось не сподобається, або не підійде документ, або ви завантажите справжній документ, а він чомусь їм здасться підробленим чи ще щось, то альтернатив майже немає, і треба буде в екстреному порядку змінювати власника бізнесу на Amazon, писати у підтримку, щоб вони дозволили зробити таку зміну, і кошти, і взагалі інтелектуальна власність не була втрачена. Загалом, я думаю, що це питання, воно вирішиться так чи інакше, але нервів додасть точно.
Угу, дуже дякую. Тепер зрозуміло, як думати щодо продажу на Amazon, що це чудова величезна аудиторія покупців, але ось такі є нюанси, які ми маємо знати, приймаючи рішення, як саме починати продажі на Amazon, коли ми інтернет-магазин український. Дуже дякую тобі, допоміг величезно. Дякую.
Супер, дякую.
Гарного дня.